Джон Пірпонт Морган володів багатством, владою і впливом в надлишку. Перша мільярдна фірма належала йому. Він контролював найприбутковіші галузі промисловості країни. Були й інші випадки, коли рішення J.P. Morgan практично створювали або ламали економіку США. Він був здатний одним словом або надписом пера відвернути банкрутство або врятувати корпорацію від катастрофи. Ніколи не буде іншої людини, схожої на Джона Пірпонта Моргана, яку одні ненавидять, інші обожнюють. У 1837 році в заможній родині народився Джон Пірпонт Морган. Молодший Спенсер Морган, батько Джона, вже був успішним банкіром і подбав про те, щоб його син отримав найкращу освіту, тому що хотів, щоб Джон став фінансистом, як він. Джон народився в заможній сім'ї, але мав жалюгідне виховання. Він був хворим маленьким хлопчиком. Він часто відчував сильні напади кашлю, мігрень, судоми та низку захворювань, включаючи скарлатину. Через проблеми зі здоров'ям він часто не міг грати на вулиці з іншими дітьми. Коли ревматична хвороба Джона в якийсь момент зробила його нездатним функціонувати, батько відправив його жити самому на Лазурні острови посеред Атлантичного океану. Джон прожив на острові більше року без сім'ї, тому що його батько вважав, що погода і морське повітря допоможуть йому вилікуватися від хвороби. Коли він врешті-решт одужав, то відновив навчання. Після завершення навчання в Бостоні до 1857 року Джон мав 19 років і готувався почати працювати. Батько Джона працював молодшим партнером у Джордж Піабоді та компанія, комерційній банківській компанії з офісами в Лондоні. А завдяки своєму батькові Джон зміг отримати посаду в банківській компанії на Уолл-стріт, яка керувала американськими активами. Писати звіти в компанію свого батька про політичні та фінансові події в Америці, яка, звичайно, в той час все ще була ринком, що розширювався, було частиною роботи Джона. Але ще в дитинстві батько Джона переживав, що його син буде занадто нетерплячим, щоб добре заробляти на життя банкіром, і що він повинен був набути відповідальності і самоконтролю. Один з таких випадків стався в 1859 році під час відвідин Нового Орлеана. Використовуючи корпоративні кошти, Джон пішов на нібито ризиковану авантюру і купив цілу партію бразильської кави. Джон продав її і отримав кругленький прибуток, але такий ризик був неприпустимий для старших членів банківської компанії, включаючи батька Джона. У 1861 році Джон вирішив піти сам, залишивши безпеку і захист відомої фірми у віці 24 років, і заснував свій власний бізнес, який продовжував служити агентом банку його батька в Англії. У тому ж році Джон пов'язав себе узами шлюбу з Амелією Стерджіс, худорлявою молодою леді.
Але незабаром у Амелії розвинувся хронічний кашель, який з часом ідентифікували як туберкульоз. Джон взяв її в довгий медовий місяць у Середземне море після їхнього одруження, сподіваючись, що зміна погоди допоможе їй відновити сили, але безуспішно. У віці 24 років Джон став вдівцем після того, як його дружина померла лише через 4 місяці після їхнього весілля. Цілком логічно, що він був збентеженим безладом, і кажуть, що він так і не зміг повністю пережити жахливу втрату своєї дружини в такому молодому віці. Джон став більше зосереджений на своїй роботі, ніж будь-коли. В той момент, коли Джон переживав власні кризи, у США також були не найкращі часи. У цей період вибухнула громадянська війна, і Джон міг бути призваний в армію відповідно до умов закону про військову повинність, але він вирішив цього не робити. Натомість Джон заплатив $300, щоб його відкликали з військової служби. Незабаром він був втягнутий у низку скандалів, які поставили під питання його репутацію. У 1871 році Джон почав працювати з Ентоні Дрекселем, банкіром, який був одним з провідних фінансистів країни. Разом вони заснували приватну комерційну банківську компанію Drexel, Morgan і компанія, яка згодом стала JP Morgan і компанія. Джон керував цією компанією до кінця свого життя, і в кінцевому підсумку вона стала моделлю для сучасного банківського гіганта, відомого як JP Morgan Chase. На початку своєї кар'єри Джон в основному виконував обов'язки укладача угод, об'єднуючи візіонерів і заможних інвесторів в обмін на частку прибутку. Тим не менш, Джон зміг самостійно фінансувати багато з цих ініціатив, оскільки його багатство та популярність зростали. Джон вже прийняв рішення про американську залізничну систему як про свою першу значну інвестицію. У той час один магнат контролював більшість інших великих галузей промисловості, таких як Карнегі в металургії і Рокфеллер в нафтовій. Однак залізничної монополії не існувало, насправді все сталося навпаки. Оскільки було так багато інших компаній, які пропонували майже ідентичні маршрути, вони часто знижували ціни, намагаючись залучити клієнтів. Однак Джон побачив можливості там, де інші бачили гостру конкуренцію в залізничній галузі. Він вважав, що рішенням є консолідація – об'єднання залізниць в одну замість того, щоб конкурувати з ними. Це пов'язано з розумінням Джона, що компанія може отримати більше від економії на масштабі в міру свого зростання. Джон завжди хотів об'єднати кілька скромних бізнесів в єдиного згуртованого гіганта. Раптом, оскільки вони володіли всіма довколишніми залізницями, вони могли встановлювати будь-які ціни, які їм заманеться, замість того, щоб конкурувати один з одним і знижувати ціни. Джон зробив значні інвестиції в кілька залізниць, які потім почав об'єднувати їх. Згодом він захопить контроль над недофінансованими залізничними компаніями, покращить їхню операційну ефективність та управління, А також об'єднає менші фірми в єдину потужну структуру, здатну розгромити своїх конкурентів, яку він, природно, зможе захопити. Джон використовував цю стратегію з таким успіхом, що вона носить його ім'я, ставши відомою як морганізм. Джон також використовував дуже агресивний підхід до корпоративного управління цими підприємствами, що відрізняло його від інших бізнесменів та інвесторів тієї епохи. Джону було неприємно просто купувати акції, а потім сідати на спинку крісла і спостерігати, як надходять гроші. Чоловік був одержимий контролем. Джон часто використовував своє впливове становище в раді директорів, щоб керувати компанією так, як він вважав за потрібне, оскільки йому потрібно було приймати рішення. Часто він реорганізовував керівництво різних залізничних фірм відповідно до своїх уподобань, утворюючи монополії, де займав найвищу посаду. Він відхиляв прохання про допомогу від залізниць, якщо йому не було надано повної влади. В результаті Джон отримав бажаний авторитет, і промисловість стала більш стабільною, залучаючи додатковий капітал. Завдяки Джону залізничний бізнес США тепер виглядав більш інтегрованим і стабільним, що залучало гроші з Європи і, природно, збільшувало багатства Джона. Джон завжди додавав до своєї мережі залізничні лінії і прагнув бути більш амбітним і перевершити свої минулі успіхи. Наприклад, він купив акції у Вільяма Вандербільта і Нью-Йоркську центральну залізницю, одну з найвідоміших залізниць в країні. У наступному році він пішов ще далі і профінансував продаж облігацій на суму 40 мільйонів доларів для фінансування завершення будівництва Північної Тихоокеанської залізниці, що зробило її найбільшою угодою по залізничних облігаціях в американській історії. Джон об'єднав свою Північну Тихоокеанську залізницю з двома іншими місцевими залізницями, щоб сформувати Northern Securities Corporation – нову значну холдингову корпорацію. І завдяки своїм міцним зв'язкам з чинним президентом Вільямом МакКінлі він зміг уникнути покарання за такі монопольні дії. Однак після вбивства МакКінлі Теодор Рузвельт раптово зайняв президентське крісло і зайняв різко іншу позицію, ніж у Джона. Рузвельт віддав Міністерству юстиції наказ подати до суду на компанію за порушення антитрестівського закону Шермана. Незважаючи на те, що Джон боровся з цим у суді, бізнес, зрештою, був розділений, і це було лише початком дуже напружених стосунків між двома чоловіками. Джон був радий, дізнавшись, що Рузвельт відвідає Африку одного року, і сподівався, що перший лев, з яким він зустрінеться, виконає свій обов'язок.
Але це була лише невелика невдача для Джона. Він уже виношував ще більш обурливу схему. Свого апогею Carnegie Steel досягла в 1901 році. Це була одна з найдорожчих фірм у країні, яка домінувала в сталеливарній промисловості. Він об'єднав Federal Steel Company, Carnegie Steel і кілька інших компаній, щоб створити US Steel, першу мільярдну корпорацію в історії з ринковою оцінкою в 1,5 мільярда доларів. Для порівняння, виробничий сектор країни разом оцінювався в 9 мільярдів доларів. В результаті цієї угоди Джон отримав контроль над приблизно двома третинами виробництва сталі в США. Іншими словами, Джон, схоже, підкорив як сталь, так і залізницю, дві найбільші галузі промисловості того часу, і він не зупинився на цьому. Джон брав участь у фінансуванні перших електричних експериментів Томаса Едісона. Після цього він відіграв вирішальну роль у об'єднанні Edison Electric з її конкурентами для створення General Electric. Джон також доклав руку до заснування компанії, яка в кінцевому підсумку стала AT&T. Джон мав неперевершену здатність перетворювати розрізнені фірми в нестримних гігантів. Однак, оскільки люди ставали все більш залежними від однієї людини, Джон зіткнувся з посиленою увагою і був викликаний для дачі свідчень перед комітетом Пуджо, який розслідував грошовий траст Уолл-стріт. Незважаючи на фінансовий успіх, психічний стан Джона погіршився. Комітет Пуджо проклав шлях до створення Федеральної резервної системи. Син Джона взяв на себе бізнес і продовжив його розширення. Сьогодні JP Morgan Chase з активами приблизно в 3 трильйони доларів є найбільшим банком у світі за ринковою капіталізацією.